Артем Семеніхін, міський голова Конотопа, вже є з нами. Пане Артеме, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Доброго дня.
Сьогодні зранку росіяни атакували і вашу громаду. Яка інформація, що застосовували, які наслідки?
Так, на превеликий жаль, сьогодні ми мали прильоти по нашому місту. Кількість їх не буду уточнювати навмисно для того, щоб не інформувати окупантів. Сьогодні був такий, більше, напевно, навіть я сказав, психологічний терор для мешканців нашого міста, тому що неділя, це люди з'їжджаються до нашого міста для того, щоб там продати творог, якийсь там сир, молоко, городину якусь, щоб заробити якусь ту копійку на тих ринках. І з самого ранку, фактично з 7 ранку, у нас над містом почали літати шахеди і почалися прильоти. І вони тривали дуже довго. От саме оці польоти довкола міста, там більший радіус, менший радіус, по центру міста літали, пролітали кілька, можливо, навіть десятків разів. Це для того, щоб психологічно тиснути на мешканців нашої громади. Це для того, щоб залякувати більше людей, щоб більше паніки було. Але все одно у них нічого не вийшло. Так, є прильоти, і дякуючи Богові, у нас немає постраждалих серед цивільних мешканців. Немає, слава Богу. Майно ми відновимо, вже процеси тривають. І я скажу так, що вже безпосередньо в цю мить наші фахівці там працюють, і надзвичайники працюють, що дуже важливо знати алгоритм, як тебе себе поводити під час, точніше, після цих всіх ворожих атак. Тому що є пошкоджені у нас будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. І алгоритм такий. Перше, телефонуйте на 102, повинна приїхати слідчо-оперативна група, повинна зафіксувати цей злочин москалів і дати вам копію цього акту обстеження. Потім до вас приходять представники штабу з ліквідації наслідків ворожих ударів. І вони також обстежують це все. У вас буде два документи, які ви подаєте в Дію. Ми допомагаємо це зробити. І потім ви реєструєтеся в програмі «Є відновлення» через Дію, і вам держава виплачує компенсацію на відновлення того помешкання. Дуже важливо, ні в якому разі нічого не чіпати до обстеження це все поліцією, до обстеження цього всього нашими представниками нашого штабу з ліквідації за необхідності і надзвичайників, тому що все може там бути, залишитись якісь частини від чогось, якісь вибухові, які можуть вас травмувати, пошкодити. Ні в якому разі не прибирайте, не ремонтуйте до того, поки ми це все не обстежимо, тому що потім буде дуже складно це все зареєструвати, і ви можете потім не отримати кошти по її відновленню.
І ще один дуже важливий момент. Не треба бігти купувати там плівку, фанеру, там десь уже вікно замовляти. Не треба цього робити до того моменту, поки ми не приїдемо. Ми безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно надамо вам плівку, фанеру, все, що необхідно, будівельні матеріали для того, щоб вам, скажімо так, зробити такий мінімальне відновлення вашого помешкання до того часу, поки ви отримаєте кошти по її відновленню, щоб зробити все так, як воно має бути. Це дуже важливо, я дуже прошу всіх мешканців України це знати, запам'ятати, щоб не робити помилок. Це стосується всіх, не тільки мешканців моєї громади.
Пане Артеме, дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру.